Осінь – це пора, коли природа стишує свій хід. Але уважний господар знає: саме тепер закладається сила наступного сезону. Хризантема, осіння цариця саду, здається, вже відцвіла і готується до спочинку. Проте для того, хто розуміє її ритм, листопад – найкращий час для живцювання. Це не запізно, а навпаки, вдалий момент, коли рослина ще зберігає в собі живу енергію, але вже не витрачає сил на квітування. Осінні живці дають шанс отримати навесні міцні сформовані кущики, готові до активного росту. Усе, що потрібно – трішки уважності, терпіння і знання правильного підходу. Багато хто помилково вважає, що живцювання треба робити тільки навесні. Але в досвідчених садівників свій календар. Вони знають, що листопадові живці вкорінюються повільніше, зате формують потужнішу кореневу систему. Це означає, що до весни такі рослини вже готові до висадки у відкритий ґрунт без додаткового стресу. Їм не страшні весняні коливання температури, вони краще переносять пересадку і швидше йдуть у ріст. Осіннє живцювання – це не просто спосіб розмноження, це підготовка фундаменту майбутнього цвітіння. Коли в листопаді дні стають короткими, а ночі холоднішими, хризантема починає природно гальмувати свій розвиток. Але в її нижніх пагонах ще є запас життєвих соків. Саме ці пагони ідеально підходять для нарізання живців. Вони не перерослі, не витягнуті, мають міцну тканину стебла і готові утворити корінці при найменшому сприянні. Такий живець легше зберегти взимку, і він не страждає від нестачі світла, бо всі процеси в рослині в цей час сповільнені. Таким чином, природа сама допомагає садівникові, тільки треба скористатись моментом. У сільських умовах це особливо зручно. Не потрібно створювати тепличні умови, штучно підігрівати чи підсвічувати. Достатньо простого парничка або ящика з піском і вологим торфом, який можна поставити у прохолодну кімнату чи льох. Листопад – пора, коли в господаря вже менше польових робіт, тому можна спокійно приділити увагу квітам. Живцювання не потребує великих затрат, зате дає відчутну користь навесні. Хризантеми, укорінені з осені, зацвітають раніше і виглядають розкішніше. Їхні кущі густі, симетричні, і цвіт тримається довше.
Крім того, листопадові живці – це своєрідна страховка. Якщо навесні погода підведе або маточні кущі не переживуть мороз, господар не залишиться без посадкового матеріалу. Зимове укорінення у домашніх умовах дозволяє мати запас саджанців, які можна використати і для власного двору, і для продажу, або як подарунок сусідам і друзям. У багатьох селах уже виробилася добра традиція. Наприкінці осені люди обмінюються живцями: один має жовті, інший рожеві, третій дрібноквіткові. Так відбувається живе оновлення садів, і щоразу весна приходить різнокольоровою. Живцювання восени має ще одну перевагу: воно знімає навантаження з весняного сезону, адже весна і так багата на турботи: грядки, розсада, посіви, догляд за худобою. А коли хризантеми вже готові з осені, навесні залишається лише висадити їх у землю. Це раціонально і мудро, у дусі справжнього сільського господарювання – робити все вчасно, розумно, без поспіху. Той, хто навчився працювати з природою, а не всупереч їй, завжди має кращий результат. І саме листопадове живцювання – приклад такого гармонійного підходу. Не менш важливо й те, що осіннє живцювання допомагає зберегти цінні сорти. Декоративні хризантеми часто не зимують у відкритому ґрунті, особливо великоквіткові. Якщо не викопати і не розмножити їх вчасно, навесні можна втратити улюблені рослини. Живцювання стає надійним способом продовжити життя сорту. Достатньо кількох здорових пагонів, щоб наступного року мати повноцінний квітник. Це розуміють досвідчені квітникарі, які ніколи не залишають справу на авось. Вони діють наперед, як справжні господарі, що піклуються про кожну дрібницю. Отже, живцювання хризантеми в листопаді – це не примха і не експеримент, а продумана, перевірена часом практика. Вона поєднує у собі простоту, ефективність і народну мудрість. Природа не любить порожнечі. Поки одні кущі засинають, інші вже починають нове життя в маленькому горщику чи скриньці. І коли в березні сонце пригріє землю, ці маленькі осінні живці зустрінуть його не слабкими паростками, а вже зміцнілими молодими рослинами, готовими прикрашати подвір'я. Хто робить цю роботу вчасно, той завжди має результат, і хризантеми віддячують йому пишним раннім цвітом.
Щоб листопадове живцювання хризантем принесло добрий результат, треба знати кілька основних правил, перевірених не одним поколінням господарів. Насамперед, слід правильно вибрати маточні кущі. Беруть тільки здорові рослини, які не мали ознак гнилі чи шкідників упродовж літа. Кущ повинен бути міцним, з товстими стеблами і зеленими пагонами, які ще не зовсім задерев'яніли. Саме з таких пагонів виходять найкращі живці. Якщо є можливість, варто ще у вересні підживити кущі фосфорно-калійними добривами, тоді пагони визріють міцніші, і живці краще переживуть укорінення. Нарізати живці найкраще у сухий день, коли немає сильного холоду. Достатньо, щоб температура трималася близько 5 плася ДГЦ. Для нарізки беруть гострий ніж або лезо, щоб зріз був чистим, без розтрощень. Кожен живець має мати 3-4 вузли, тобто місця, де ростуть листочки. Нижнє листя обривають, залишаючи лише два верхні. Зріз роблять під нижнім вузлом, косо, а верхній прямий, над вузлом. Так живець легше вкорінюється і не загниває. Дехто перед посадкою занурює нижню частину у стимулятор росту або в слабкий розчин меду чи алое. Це народні способи, які допомагають утворенню корінців. Ґрунт для укорінення має бути легкий і пухкий. Найкраще змішати річковий пісок, торф і трохи перегною або листової землі. Важливо, щоб субстрат не був жирним, бо надлишок поживних речовин може викликати загнивання. Якщо немає готової суміші, можна взяти просто чистий пісок, зволожити його і насипати в ящик. У селі часто користуються простими дерев'яними скриньками або обрізаними пляшками. Головне, щоб були отвори для стоку води. Живці вставляють на глибину 2-3 см і щільно притискають навколо них землю, аби не залишилося повітряних проміжків. Після висадження ящик накривають плівкою або склом, створюючи міні-парничок. Це допомагає зберегти вологу, що дуже важливо у перші тижні. Живці не поливають рясно, тільки злегка зволожують, щоб не допустити застою води. Якщо в хаті є прохолодна веранда або теплий сарай, де температура тримається біля плюс 10 ТДЖ, це найкраще місце для укорінення. За надто високої температури живці витягуються і слабшають, а за надто низької коріння не росте. Через 3-4 тижні з'являються перші ознаки укорінення, і тоді плівку можна потроху знімати, привчаючи рослини до звичайного повітря. Дехто з досвідчених квітникарів зберігає живці у піску до самої весни. Для цього нарізані пагони обгортають у вологий мох або тирсу, складають у поліетиленові пакети з дірочками і ставлять у погріб.
Головне, щоб температура трималась близько плюс 3, 5 градусів і не було сирості. Навесні, коли день подовжується, живці висаджують у землю або в теплицю, і вони швидко пускають коріння. Цей метод зручний тим, що не потребує світла і щоденного догляду, а результат часто буває навіть кращий, ніж при звичайному укоріненні. Щоб живці не піддавались хворобам, важливо дотримуватись чистоти. Усі інструменти – ніж, ножиці, ємності – треба перед роботою продезінфікувати. Зрізи не торкаються руками, аби не занести інфекцію. Добре працює легкий розчин марганцівки або настою часнику для оприскування перед укоріненням. Якщо помітно, що якийсь живець зів'яв або почорнів біля основи, його краще одразу прибрати, щоб не заразив інших. Це проста, але важлива пересторога, яку знає кожен господар. Краще втратити один пагін, ніж цілу партію саджанців. Коли живці вже дали корінці, варто їх підживити. Але робиться це дуже обережно, не мінеральними добривами, а слабким настоєм деревного попелу чи біогумусу. Надлишок азоту може викликати витягування пагонів, тому краще давати природні підживки. Раз на тиждень варто оприскувати листя чистою водою, особливо якщо повітря сухе. Так хризантема краще дихає і швидше росте. Якщо є можливість, у сонячні дні ящик із живцями можна виставляти на світло, але не під пряме сонце. Розсіяне освітлення стимулює розвиток коренів і не пересушує землю. Одним із головних секретів успіху є спокій. Не треба поспішати й турбувати живці. Хризантема – рослина терпляча, вона потребує часу, щоб адаптуватись. У перші тижні може здаватися, що нічого не відбувається, але під шаром ґрунту повільно росте корінець, який стане опорою для майбутнього куща. Господар повинен лише підтримувати вологу й чистоту, не допускаючи різких змін температури. І тоді, навіть у невеликій хатній коробці, народжується життя, яке навесні розцвіте на подвір'ї. Якщо є намір розмножити багато хризантем, варто робити живцювання різними способами: частину укорінювати відразу, а частину зберігати до весни. Такий підхід забезпечує підстраховку і дозволяє отримати саджанці різного віку. А якщо господар планує продаж, то листопадові живці особливо вигідні. До весни вони вже повністю готові до реалізації, да, і попит на них великий, бо люди шукають ранні сильні рослини. Отже, дотримання правильних методів і народних порад допомагає не лише зберегти красу в саду, а й принести добрий зиск.
У кожному селі знайдеться хтось, хто має гарний двір, обсаджений хризантемами. Такі квіти, наче осіння радість. Коли все вже в'яне, вони стоять свіжі, повні барв і життя. І майже в кожному дворі можна почути свою історію про те, як колись хтось навчив живцювати восени, а тепер цей звичай передається від матері до доньки, від сусідки до сусідки. Бо народ добре знає: хто зробить роботу восени, той спокійно зустрічає весну. І саме в цьому мудрість старих сільських традицій. Колись наші бабусі не мали стимуляторів росту чи спеціальних ґрунтових сумішей. Вони діяли просто: зрізали молоді пагони після цвітіння, ставили їх у банку з водою, де лежала жменька вербових гілочок. Верба – то природний укорінювач, її сік стимулює ріст коренів. Через кілька тижнів біля нижньої частини стебла з'являлися білі ниточки, перші корінці. Потім бабуся брала старий глиняний горщик, клала на дно шматочок черепка, насипала землі з городу і обережно висаджувала живці. Узимку вони стояли на вікні або на горищі біля димаря, де було не дуже холодно, але і не гаряче. І навесні, коли на дворі ще лежав сніг, у цих горщиках уже зеленіли маленькі кущики, готові до висадки. Сучасні методи, звісно, зручніші, але принцип той самий. І сьогодні досвідчені господарі не покладаються лише на готові препарати. Вони додають до роботи щось своє, народне. Наприклад, замість хімічного стимулятора використовують медову воду: на літр теплої води чайну ложку меду. Інші замочують живці у соку алое або у настої часнику. Такі природні розчини не лише допомагають укоріненню, а й захищають від гнилі. Бо, як казали старі люди, мед лікує не тільки людину, а й рослину. І справді такі прості способи дають чудовий результат, якщо дотримуватися чистоти та поміркованості. Є ще один перевірений сільський спосіб – зимове зберігання живців у землі. У багатьох селах господині викопують невелику траншею біля господарської будівлі, кладуть туди живці, пересипають вологим піском і прикривають соломою. Зверху накривають плівкою, щоб не потрапляла вода. Там, під землею, живці сплять усю зиму, а навесні їх викопують свіжими й живими, немов тільки зрізаними. Це старий метод, який не потребує світла чи тепла, але зберігає життєву силу рослини. Так робили ще наші діди, коли не було ані теплиць, ані спеціальних засобів, і все виходило чудово. Багато хто згадує, як у селах обмінювалися живцями.
У листопаді після перших приморозків люди збиралися на базарі і приносили свої улюблені сорти. Одні давали рожеві, інші білі, а дехто мав навіть рідкісні синюваті чи бронзові. Живці загортали у вологий папір, підписували сорти і мінялися наче насінням. Такий обмін не лише збагачував сади, а й зближував людей. І тепер багато господарів мають у себе кущі, що походять ще від сусідів чи родичів, і зберігають пам'ять про добрі руки, які колись їх виростили. Старі господарі знали: найголовніше в живцюванні не спішити. Один дідусь із Полтавщини любив повторювати: «Хризантема любить спокій, як і добра людина». Він тримав свої живці в ящиках із піском аж до березня, а тоді висаджував у парник. І ніколи не втрачав жодного. Навесні його подвір'я завжди було першим, що цвіло: величезні кущі, немов кульки кольорів, прикрашали город. Сусіди дивувались, а він лише сміявся: «Не я розумний, а час мій правильний». І справді, робота, зроблена вчасно і з любов'ю, завжди дає кращий плід, ніж поспіх весною. Зараз багато людей використовують сучасні теплички, лампи, системи зволоження. Це добре, але й тут народна хитрість не завадить. Наприклад, під плівку кладуть шматочок білого паперу. Він не дає краплям води падати на живці, і ті не загнивають. Або поливають не зверху, а через піддон, щоб вода не потрапляла на листя. Це все дрібниці, але саме з таких дрібниць складається успіх. Бо природа любить помірність, надлишок турботи їй не потрібен. Головне – увага і спокій. У селах часто кажуть: «Живець, як дитина, посадив – не смикай, дай вирости». І ця проста фраза передає суть догляду за хризантемами. Той, хто вкладає у роботу душу, отримує від природи сторицею. Осіннє живцювання – це як підготовка до нового життя, коли земля ще тепла, але повітря вже прохолодне і все навколо стишується. Це час, коли треба робити не багато, а правильно. І саме завдяки таким народним методам і терпінню сільські господарі отримують найкращі результати: здорові, сильні, ранні кущі, що радують око й серце кожної осені. Підсумовуючи все сказане, можна з упевненістю сказати: листопадове живцювання хризантем – Це не лише корисна справа, а й прояв справжньої господарської мудрості. Це спосіб зберегти красу, забезпечити себе міцним посадковим матеріалом і зробити роботу завчасно, щоб навесні мати більше спокою і часу для інших турбот. Той, хто хоча б раз спробує нарізати живці восени, переконується: зима минає спокійніше, бо на серці радісно, усе зроблено вчасно, усе під контролем. А коли весна приходить, ти вже не поспішаєш, не шукаєш, де взяти саджанці, не хвилюєшся через погоду. У тебе вже все готове, стоїть на підвіконні або в комірчині, чекає свого часу. Щоб досягти успіху, треба пам'ятати кілька головних речей. По-перше, обирайте здорові, сильні кущі для живцювання. Слабкі рослини не дадуть добрих нащадків. По-друге, дбайте про чистоту інструментів і ґрунту, бо саме через неї часто виникають проблеми із загниванням. По-третє, не перезволожуйте. Хризантема любить помірність. Вона не терпить, коли її топлять. По-четверте, дайте час. Живець повинен спокійно пустити корінці, і не треба його пересаджувати чи турбувати завчасно. І по-п'яте, не бійтеся експериментувати. Кожен двір, кожна оселя має свої умови, і з часом кожен господар знаходить свій найзручніший спосіб укорінення. Якщо говорити про переваги листопадового живцювання, то їх справді багато. По-перше, це ранній старт, такі живці розвиваються повільно, але до весни формують потужну кореневу систему. Коли ж приходить тепло, вони одразу рушають у ріст і зацвітають швидше, ніж весняні посадки. По-друге, вони міцніші і краще пристосовані до зовнішніх умов. Осіннє укорінення формує витривалі рослини, які не бояться коливань температури. По-третє, це економія часу. Весною, коли кожен день дорогий, не треба витрачати час на нарізку, підготовку та догляд. І нарешті, це збереження сорту. У листопаді можна розмножити саме ті хризантеми, що вже відцвіли, не чекаючи, поки їх пошкодить мороз. Багато господарів помітили, що саме з осінніх живців виходять найбільш рясно квітучі кущі. Це пояснюється тим, що вони встигають відпочити взимку, зміцнитися і навесні починають розвиток з повним запасом сил. Такі рослини менше хворіють і рідше вимерзають. До того ж вони зацвітають дружно і одночасно, що дуже важливо для тих, хто вирощує хризантеми на продаж або просто хоче, щоб подвір'я виглядало охайно і рівно.
Весняні живці часто дають різний ріст, а осінні – дружні, рівномірні, міцні. Звісно, треба бути уважним і не робити типових помилок. Найпоширеніша – це надмір вологи, через що живці загнивають або покриваються цвіллю. Друга – занадто тепле місце зберігання, через що живці передчасно рушають у ріст. Третя – брак світла після вкорінення. Якщо ви вже бачите нові листочки, живцю потрібне розсіяне світло, інакше він витягнеться і ослабне. Четверта помилка – залишати усе на випадок. Побачимо навесні. У хризантем усе треба робити своєчасно, бо пропущений момент уже не повернеться. Та, дотримуючись простих правил, можна уникнути всіх цих проблем без зайвих клопотів. Дуже корисно також заздалегідь спланувати кількість і сорти, які хочете зберегти чи розмножити. Якщо у вас є кілька різновидів – дрібноквіткові, великоквіткові, декоративні, краще позначити кожен живець биркою або кольоровою стрічкою. Навесні це значно полегшить роботу і допоможе висадити все впорядковано. І якщо є надлишок, можна заздалегідь домовитись із сусідами про обмін або навіть про попереднє замовлення на весну. Адже багато хто шукає гарні укорінені саджанці, і осіннє живцювання дає змогу підготувати їх заздалегідь. Таким чином, робота, зроблена зараз, може стати ще й невеликим додатковим заробітком. Та найголовніше – це задоволення від самого процесу. Хризантема – квітка, яка вчить терпінню й спокою. Вона не поспішає, але завжди віддячує рясним цвітом. Коли весною бачиш, як з маленького осіннього живця виростає пишний кущ, серце радіє. І тоді розумієш – усе зроблено не дарма. Бо в селі кожна справа, зроблена з любов'ю, приносить радість не лише господарю, а й усьому подвір'ю. Хризантеми стають справжньою окрасою осені, і кожен перехожий мимоволі зупиняється, щоб подивитися на їхню красу. Тож, якщо ви ще не пробували живцювати хризантеми в листопаді, варто почати цього року.